Всім привіт, друзі, з сонячного Winnipeg. Перед початком відео я хочу попросити вас, будь ласка, поставте вподобаючку, підпишіться на канал, підтримуйте українськомовний контент, пишіть коментарі, пишіть ваші думки. Це буде для мене дуже-дуже а, суттєво важливо для мене. Я буду дуже вам сильно вдячний. Дивіться, яка красива просто природа, все зелене, вже все розцвіло, все просто прекрасно. Поїхали на рахунок теми. Сьогоднішня тема про українців в Америці, взагалі що відбувається в Америці. Українців а, все більше і більше так якби притісняють там, все більше і більше роблять жорстчі правила для іммігрантів, не тільки для українців, але взагалі для іммігрантів. А, я дивлюся одних хлопця і дівчину, Boy and Girl, е, про траки, наскільки пам'ятаю їхню назву. І я от вчора буквально дивився відео, я про це чув, але так більш детально подивився їхнє відео, що ввели закон, що будуть зупиняти тракістів і будуть просто перевіряти знання англійської мови. Скажете, це трохи там Трамп здурів, так, це трохи він здурів, не, не, не трохи так добре здурів, але в будь-якому випадку в одному тут плюс, позитив, тому що що? Тому що потрібно а, в любу країну, яку ви прилітаєте, приїжджаєте, я розумію, що бувають моменти, що не встиг вивчити мову, а, це дуже погано, але не встиг вивчити мову до приїзду в країну, але і не хоче багато наших людей вчити. Кажуть, ну для чого мені взагалі мова? Я собі спілкуюся своїм кругом спілкування, так як у нас в Канаді, я думаю, в Америці так само є, є райони, де люди е, суто спілкуються українською, вулиці цілі є, де люди спілкуються суто українською. І що хочеться сказати? Хочеться сказати, що в цьому великий позитив є тільки в тому, що е, хочеш не хочеш мову, хочеш працювати, наприклад, на траку, мову вивчиш, так? Нікуди ти не дінешся від цього. Але З іншої сторони подивитися, е, наскільки Трамп багато всякої фігні придумовує, наскільки він е, при, е, перебиває оце все, так? Наскільки він от е, бере ці всі закони, так тяжко це все буде для міграції, для українців. Ми зараз говоримо про українців, мене не цікавлять зараз там інші нації. Понятно, що він всіх притискає, але ми говоримо про нашу націю. І нашій нації буде нелегко взагалі, так? І я шокований з цього, тому що е, багато українців зараз в такій ситуації, що не знають, що їм далі робити. Ну, а що їм далі робити? Їм прийдеться повертатися в Європу тим, хто, наприклад, не зможе продовжити документи. Їм прийдеться залишатися, е, повертатися до Європи. І це дуже-дуже погано, тому що люди хотіли собі якесь майбутнє побудувати, щось зробити, а їм не виходить, тому що якийсь один дідо збожеволів і не продовжує нічого для України. Е- Я хотів би просто дізнатися вашу думку, хто що думає. Напишіть в коментарі, буде дуже цікаво послухати вас, що ви думаєте на рахунок цього. Відео вийшло дуже коротке, просто ну, немає смислу щось там тягнути, затягувати. Е- Мені просто цікаво, що ви думаєте на рахунок цього, як ви вважаєте, е- що взагалі відбувається в світі зараз. І що, на вашу думку, може статися в світі, чи буде Третя світова війна, як в мене є відео на каналі про це. Мені цікава кожна думка кожної людини. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. До нових зустрічей, до нових відео.